Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну ось і знов настала субота, і знов я з великим задоволенням кажу вам добрий день. Це відео я зняла сама по себе, <laughs> без спільних проєктів, тому що наступний тиждень у нас буде тиждень стартів, а минулий тиждень був тижнем визволення. І я нічого не визволила, тому минулий тиждень я назвала тиждень підготовки до визволення. А ось цей тиждень буде мій особистий тиждень звільнення спиць, гачків та всього прочого від моїх робіт. Що очікує вас в цьому відео? Як ви зрозуміли, напевно, по обкладинці цього відео, або ті, хто дивився попередні мої відео, зрозуміли, що я нарешті закінчила джемпер для Маші, який я в'язати розпочала в стартах березня. Я дуже-дуже рада, що я його закінчила. Звісно, що у мене є деякі незадоволення деякими моментами, і якщо би я в'язала знов, то я би в'язала трохи інакше. Але про це все я вам розповім. І я так думаю, що ну, джемпер він достатньо красивий, як на мене, ефектний, і може хтось ще захоче його зв'язати. Тому я вирішила в цьому відео зробити таке підсумкове частинку відео, присвятити підсумкам мого в'язання. Те, які висновки я для себе зробила, що би я покращила в цьому джемпері на наступний раз, ну, якщо я буду робити, але я в цьому не впевнена. І може вам буде цікаво послухати про все це і зробити для себе теж якісь корисні висновки. Далі, що вас ще чекає? Я трохи просунулась в Аніному випускному, в Аніної випускної сукні. Подивитись, зараз я не буду все розповідати, але, ну, так як на мене, просування вже помітні. І у мене є один старт. Я не дочекалася стартів з Оленочкою Бугановою, тому один старт я розпочала вже на цьому тижні. Чому розпочала, також ви дізнаєтесь в моїх підзйомочках. Ну, і я вам бажаю приємного перегляду. Зустрінемось наприкінці відео. Ну, а зараз я хочу зробити невеличку підборку підзйомок того, як я в'язала цей джемпер, розпочинаючи з тих ниточок, які я обрала для в'язання, і закінчую готовою роботою. Може, комусь буде цікаво, а комусь і корисно. Отже, щодо ниточок, які я обрала для в'язання цього проєкту, це YarnArt Jeans, три кольори: білий, сірий, світло-сірий та графіт. Світло-сірий має номер 80, графіт 28 і білий, відповідно, одиницю компанії. І я зв'язала зразочок, ну, просто для того, щоб розрахувати розмір, який буде, скільки мені петель потрібно, ну, як всі, напевно, роблять, то я ось зв'язала зразочок. В'язала я на спицях номер 3,5. Так, до речі, на телеграм-каналі є посилання на опис оригінального джемперу. Він англійською мовою, але я його не буду використовувати, тому що, ну, по-перше, там і так для мене все зрозуміло, а по-друге, ну, інші нитки, інший розмір, і я просто от завдяки цьому зразочку сама розрахую, скільки і що мені потрібно.
Ну, це перед, в'яжу я його інтарсію, як ви могли здогадатися, тому окремо кожну деталь вив'язую, і це перед. Іншого у мене поки ще нічого немає.
Після вив'язування переду я стала в'язати спинку, і далі можете побачити підбірку відео, де я розповідаю, як я в'язала спинку.
Ось таку відстань треба зв'язати ще три рази. Зараз у мене знов розпочнуться ці квадрати. Є спинка Машиного джемпера. Тут залишається тільки, ось якщо порівнювати з Якщо порівнювати з передньою частиною, тут залишається мені ось тільки оце зв'язати. І потім буду вже збирати, робити ці вертикальні смужечки. Ну і ще хочу поділитися досвідом, як я в'яжу інтарсію з такою великою кількістю клубочків. Я, по-перше, клубочки зберігаю в одному місці, в такому лоточку. По-друге, я коли вив'язую частинку одним кольором, я перекладую той клубочок, яким я в'язала, з наступним клубочком місцями. І після цього ниточки у мене не плутаються.
Я вчора дов'язала спинку, трошечки заправила ці кінчики цього ряду, а тут дивіться, що тут робиться. І там також напереду і на рукавах у мене кінчики не всюди заправлені, і це достатньо довго. Але, крім того, я вчора дов'язала і встигла зробити подвійний комірець стієчкою.
Я зв'язала подвійний комір, я вам також показувала. Я зв'язала планочку з, бачите, з такою кітльовочкою. Ну, я не знаю, ось таку подвійна планочка одна, одинарна, але ось ця частинка подвійна, я забула зараз, як вона називається. Хотіла пришити 3-4 гудзики, але ну, так сталося, що пришила 3, і четвертий якось, ну, він не дуже гарно виглядав. Тут я вирішила, що залишу так, як є. Так, і ще, що я розпочала робити, я вив'язала оцю вертикальну смужку одну, а їх потрібно мати в кожному такому проміжку по три, тобто дві по боках і одна посередині. Тут три, тут три, тут три, і відповідно спинка і рукави також по три. Тобто зараз я розпочала працювати от з цими вертикальними смужками. Так, в'яжу я їх не на спицях, а на гачку. Ось. І знаєте, я в'яжу їх таким чином, як я в'язала ремінець на моїй торбочці синій прогулянковій. Навіть у мене є шортс на каналі, як в'язати цей ремінець, і я за цим же методом в'яжу цю смужку. Мені здається, що так швидше, ніж спиці туди-сюди ганяти.
Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок.
Я, звісно, що вчора розпочала свій творчий рукодільний тиждень, але вчора, ну, як завжди, в понеділок дуже багато хатніх справ і, чесно кажучи, вчора знімати вже нічого не хотілося, але я вчора багато чого зробила. Деякі роботи я зробила в неділю, але про це згодом. Вчора що я зробила? Вчора я вив'язала ще одну смужечку і пришила її. Тут вже збоку не вміщається третя смужечка, тому тут буде залишатися дві. Ось тут буде по три, по краю і посередині, і також у всіх інших ділянках, там, де закінчуються квадрати графітні.
Ні.
Так.
Ну що, друзі, Маша люб'язно погодилася трохи взяти участь в моєму відео. І ось вона разом зі мною в кадрі. Скажи добрий день всім.
Добрий день.
В камеру.
Добрий день.
Ми одяглися в новий джемпер. Я думаю, що ми ще знімемо підзйомочку в повний зріст, де можна буде роздивитися, як цей джемпер виглядає. Ну, а поки, Маша, розкажи нам, як тобі новий джемпер? Вже спекотно в ньому?
Ні, ще не спекотно, він мені дуже подобається, він дуже гарний та зручний.
Будеш в ньому в школу ходити або на наступний вже рік?
Ну, зараз я не буду в ньому ходити, тому що зараз дуже жарко для того, щоб одягати светри, але, мабуть, на наступний рік я буду його носити.
Ну, сподіваюся, що тут довжини рукава ще вистачить на наступний рік. І, може, ще восени можна буде поносити його. Я, коли розпочинала його в березні місяці, я розраховувала, що закінчу десь в квітні, на початку квітня, але він потребував більше часу для того, щоб його зв'язати повністю в цьому вигляді, в якому він зараз є. Дякую, Маша, що погодилась зніматися.
Перша моя помилка була в тому, що я неправильно обрала ниточки для в'язання. Я після цього джемпера більше ніколи не буду в'язати спицями нитки джинс, тому що полотно, зв'язане спицями, виглядає, як на мене, не дуже красиво з цими нитками. Я в'язала з Подібні состави ниточок спицями інакших виробників, і вони мені подобались, полотно мені подобалось більше, ніж оцей джинс. Полотно якось рихле, і я не дуже задоволена виглядом цього полотна. На майбутнє для себе та також, якщо дозволите дати вам пораду, то я пропоную обрати ниточки, в склад яких входить вовна, тому що вовна має хоч і невеличкий, але такий пушок або ворс, і коли на межах зміни кольору в інтарсії або в жакарді ці межі виглядають набагато краще, ніж в ниточках, які не має ворсу, в таких от ниточках, як котон, як, може, там віскоза або що ще. Далі також я вважаю своєю помилкою, треба було зробити оці вертикальні смужки. Я в'язала їх умовно на трьох петлях, ну, хоч і гачком, але там був такий умовний ряд, в якому було три петлі. І вони, ну, як на мене, вийшли товсті. Я би зробила наступний раз їх на двох петлях, і вони виглядали би, ну, мені здається, краще. Чому я зробила на трьох? Я розпочала робити на двох, але мені показало, що оці межі, де змінюється колір нитки, вони мають, хоч я і затягувала ниточку, але все рівно вони якось більш рихло виглядають, ніж основне полотно. І мені хотілося якось закрити ці межі за допомогою цих смужок. Я думаю, що автор джемпера оригінального, вона також ці смужки використовувала для того, щоб заховати межу зміни кольору. Ось. Тому наступний раз я би зробила на двох петлях і зробила би ці смужки більш тонкими, і мені здається, що було б зовнішній вигляд джемпера був би кращим. Ну і третій висновок, який я для себе зробила ще на середині в'язання, це те, що я недооцінила об'єм робіт, які треба зробити, щоб зв'язати цей джемпер. Мені здавалося, що він зв'яжеться легко та швидко, але ні. Всі ці дії по вив'язуванню інтарсії, по збиранню, тому що цей джемпер, звісно, що в'яжеться окремо всі деталі, по вив'язуванню цих вертикальних смужок, всі ці дії потребують дуже багато часу, і я наприкінці в'язання вже так втомилася від цього джемперу, що у мене вже не було бажання його в'язати, закінчувати. І якщо б не YouTube, якщо б не ви, мої улюблені глядачі, я, напевно, би його і закинула. Але мені хотілося все ж таки його закінчити і показати вам.
Пам'ятаєте, я показувала вам оцей зразочок з льону і сказала, що я в інстаграмі побачила в'язальню лляну авантюру від Knit for Sweet. І я вирішила приєднатися. Це дуже для мене, ну, якось <laughs> не моє таке рішення, але от щось мене потягнуло. А коли мене щось тягне, я завжди з цим погоджуюсь. <laughs> І я вчора розпочала в'язати. Чому я так мало пров'язала смужок на тому джемпері? Тому що я зараз покажу, що я вчора нав'язала. Так, ну такий колір, що не знаю, як його показати, тому що на блакитному його не можна роздивитися. Подушка, на яку я показувала зразочок, замала, тому показую ось так. Так, я розумію, що це спинка і японське плече. І ось що я вив'язала. Тут вже візеруночок посередині, і японське плече у мене вже закінчилось. І я розпочала в'язати, ну, пряму частину до підрізів. Ось так. Цікаво, не можу сказати, що візерунок легкий і легко запам'ятовується. Я майже запам'ятала його, але все рівно час від часу дивлюсь в схему. Ну, так от, щоб сіла, там два рядочки пров'язала, і ні. І він, ось він майже оце, скільки тут рапорт в висоту, напевно, ось так. І тобто там 16 рядів, якщо я не помиляюсь, або да, 16 рядів рапорт, і всі там петлі різні, і, ну, тобто, так легко не запам'ятовуються, але красивий, мені подобається дуже. Сподіваюся, що я буду <laughs> задоволена своїм результатом цієї авантюри і буду в'язати. Хоча, ну, чесно кажучи, не планувала. Ну, думаю, що це добре, що я послухалась <laughs> своєї долі. Так, і давайте зараз покажу ще вишивку.
А ось так виглядає вишивка, і я її вишивала в неділю. А хтось в коментарях минулого відео сказав, що це дуже добре, гарна вишивка, але ж треба прискоритися, часу залишається не так вже і багато. Так, дякую за такий коментар, тому що я сама розумію, що часу залишається небагато, але щось мені здається все рівно, що багато. І коли мені написали такий коментар, мене так дуже так це стимульнуло <laughs> якнайшвидше закінчити цю вишивку і вже перейти на основу. Тому у мене вже другий цей закінчений, і я розпочну пришивати оці мотиви до основи і вже вишивати основу. І залишається мені дочекатися, коли буде вдома Аня, і я вже буду пришивати все це на сітку, і далі всі ці хвости буду прибирати, ну, пришивати, як там потрібно за малюночком. Ось такі у мене справи на ранок вівторка. Буду сьогодні в'язати ще. Ну і, звісно, буду тримати вас в курсі справ. Гарного всім дня і гарного тижня! Ну, а тут ви вже можете бачити, що мотив один пришитий до сітки основи, і я розпочала викладувати гілочки. Ну, це все стосовно вишивки, ось такий об'єм я зробила.
Вітаю, друзі! Сьогодні четвер. І ми з Барніком не вдома. Барні, Барні, ми поїхали по справах. Замість того, щоб в'язати Маше <clears throat> джемпер. Але ну, там у мене вже достатньо велике просування. Майже закінчила спинку та перед оці смужки вив'язувати та пришивати. Залишаються тільки рукави. Сподіваюся, що встигну. Гарного всім дня!
Ось таким був мій тиждень, хоча навіть і тижнем це не можна назвати, тому що 2 дні у мене майже випали з мого звичайного графіку, тому що в четвер я їздила по справах, <laughs> з Барніком разом їздила по справах, а в п'ятницю я була у свого майстра
зачіски та манікюру, і це також займає багато часу, і майже я нічого не робила. <clears throat> Ну, але я все ж таки задоволена тим, що у мене є якісь просування та закінчення на цьому тижні. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Саме час зараз натиснути паузу, поставити свою вподобайку, написати коментар і підписатися, якщо хтось дивиться ще мене без підписки, а таких 50%. Тому я дуже вас прошу, вам це нічого не коштує, а для мого каналу це великий розвиток, а для мене особисто це дуже приємно. Я хочу сказати, висловити велику подяку всім тим, хто дивиться, всім тим, хто вже підписаний на мене, хто пише для мене гарні, теплі слова в коментарях. Дуже-дуже ціную кожного з вас. Дякую велике. Без вас цього каналу би не існувало. Ну, а я бажаю, в свою чергу, всім вам всього самого найкращого. Бережіть себе, бажаю вам гарного настрою, гарних новин, натхнення. Бажаю вам творчих перемог та усіх перемог, які так <laughs> тільки можуть бути. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!